Мы на YouTube канал. Куда мы идем?
Всім привіт! Ми зараз йдемо до Брайтон Біч прогулятися та показати вам Нью-Йорк, як виглядає, які красоти, щоб ви окунулися, пірнули в Америку, там, де ви зараз знаходитеся.
Саме в Бруклін.
А саме Бруклін, так.
Сейчас я камеру вытру. А, надо было камеру выключить. А можешь сейчас сказать еще раз?
Всім привіт! Ми зараз знаходимося в Брукліні, в Нью-Йорці. Та зараз ми йдемо з Заремою куди? В Брайтон Біч. Насправді це буває достатньо рідко, тому що ми взагалі-то працюємо, щоб тут якось жити. І тому у нас виходить саме на вихідні кудись вибратися. І от сьогодні ми обрали, що ми поїдемо саме до Брайтон Біч. А саме не поїдемо, а підемо пішки. Десь приблизно півгодини, так, Зарема?
Ну так, 30 хвилин треба йти.
От як ви бачите, вулиці всі дуже охайні, зараз треба почекати. Охайні, чистенько, все дуже гарно, тому ніяких питань немає. Ну, слухай, що ти? Давай ти запитаєш мене.
Розкажи мені, будь ласка, не знаю, що спросити, як багато тут кримських татар?
Кримських татар тут, мені здається, що достатньо вже дуже велика кількість приїхала. Ми навіть там, де ми живемо, у нас є вже там декілька, десь приблизно 5 квартир, де живуть саме кримські татари. Ну, нам чисто повезло. Повезло, тому що там були знайомі, які порадили. І, ну, отак от. Я вважаю, що я думаю, що так само може і з будь-ким іншим так само. Але саме в нашому випадку нам повезло. І тому я думаю, як і українців, так і кримських татар у процентному співвідношенні, мабуть, десь приблизно так само. От.
Так, це навіть радує, тому що наші кримські татари, вони зможуть, як і українці, вони зможуть побачити, як тут, що тут, яка система взагалі у всьому, у фінансах, побуту.
І ти знаєш, тут Тут даже класно, мені сподобалось. От коли ми йдемо, наприклад, до торгівельного центру, там зовсім інші і нові якісь бізнеси, яких немає в Україні.
Ну, да.
І мені здається, що саме там українці, які зараз перебувають тут до того, поки що йде війна, вони повернуться і цю ідею можуть привнести у нас в Україні. І це таке, як сказати, більше бізнесу, більше покращення нашої української економіки і становища, тому це теж класно.
Треба бачити поки що гарні Сторони.
Стороны.
Так.
Все, пока выключи. Или просто этот.